На кухні мешкали різні електричні прилади. Міксер, кавоварка, праска, гладильна дошка, тостер, чайник та годинник. Та одного разу прийшла до них праска.
В порівнянні з вами я справжня пані. Тільки я маю власну кімнату і тільки я маю власний стіл, що зветься прасувальною дошкою.
А, а нічого. Міксер замовчав. Хазяйка, збираючись на роботу, прасувала блузку. Вона дуже поспішала, бо спізнювалася на важливу зустріч. Праска дуже хвилювалася і всім своїм виглядом і клацанням нагадувала про себе.
Нічим не можемо допомогти. Ну, ну, будь ласка. Якщо станеться пожежа, непереливки буде всім. Вигорить вся квартира.
Гаразд. Господиня, повернувшись додому, дивувалася, чому це праска почорніла. Вона пригадала, що забула вимкнути прилад.
Щоб не сталася пожежа, вимикайте електричні прилади.